My funny Valentine, sweet comic Valentine, you make me smile with my heart. Your looks are laughable, unphotographable. Yet you're my favorite work of art. Is your figure less than Greek? Is your mouth a little weak when you open it to speak? Are you smart? But don't change your hair for me, baby. If not you care for me. Stay, little Valentine, stay. Each day is Valentine's Day. Is your figure less than Greek? Is your mouth a little weak when you open it to speak? Are you smart? But don't change your hair for me. Not if you care for me. Stay, little Valentine, stay. Each day is a Valentine's Day.
ОСТАП ДРОЗДОВ, телеведучий, журналіст і виконавець в нашій студії.
Ого!
Остапе, ми знали про цей твій талант. Просимо
Сюди?
По центру.
тебе до нас. Так. І дуже дякуємо, що ти насправді відгукнувся на нашу пропозицію його вкотре продемонструвати нашій аудиторії, тому що я так розумію, що цього року підстав і тих, знаєте, моментів, щоб так от співати, було не так багато.
Та дякую. Не знаю, як то вийшло. Ну, не так багато, але вони тим і цінніші, бо зараз взагалі час якості, а не кількості. Ми завжди 30 років жили в великій кількості і в маленькій якості. Все помінялося. Зараз чим менше якіснішого, тим воно цінніше, тим його більше цінуєш. І це якраз один із висновків цього року. Так.
Сьогоднішній наш вечір буде поєднувати і музичні виступи, які перші ми вже з них побачили, ну і підсумки. Підсумки року, тому що рік трагічний, складний, один з найскладніших в українській історії 22-й, але, вочевидь, і один з найважливіших
<clears throat> Та він, мені здається, і найважливіший. Це фактично такий нульовий рік нашої державотворчості, бо якраз цього року ми як ніколи зрозуміли цінність того, що ми не мали або що ми не цінували.
української ери.
Цінність своєї повноцінної, омріяної і, по суті, не по формі, а по суті української держави. І це, мені здається, цей рік він додав от гостроти ось цього розуміння, бо якось воно сприймалося ці 30 років, сприймалося, от є та Україна, є там синьо-жовте, у 91-му році якось так з неба впало, бо досі думають, що з неба впало. А цей рік просто перед всіма поставив велике дзеркало, в якому кожен побачить все, що він не зробив, для того, аби дійсно та Україна була б справді українською. І зараз доводиться фактично з нульового року будувати ту модерну європейську країну, яку ми, на жаль, не будували раніше. Ну що ж, це розкіш нашого покоління цим займатися.
Важкий виклик, але разом з тим розкіш, та ти гарно сказав.
Це розкіш. Це розкіш, тому що інші народи не мають тієї розкоші. От народжується дитина якась в якійсь країні, забезпеченій країні Європи, все, швейцарський банк забезпечений, страховка наперед, що його діло?
Все вже відомо.
Головне нормально там вчитися, робити кар'єру, шанувати своє здоров'я, займатися спортом, ходити на плавання там чи на щось, народжувати дітей там, чи бути з коханими людьми, чи просто бути самому та й жити. А ми маємо розкіш творити свою державу, яку нам наші попередники не створили. І це є наша така історична просто супервідповідальність.
А впоралися ми зі всіма викликами цього року?
Ні, <clears throat> ні, ми <clears throat> Ой Боже, ми народ, який довго вдупляється в то, що відбувається. Я не про, ну, якби тут треба уточнювати, але на загал ми ще десь на шляху до розуміння безповоротності деяких моментів. Бо в мене таке враження, що дуже багато наших людей ще досі думають, що можуть трошки відмотати плівку і десь там позаду собі витягнути старі свої звички, вивалити їх на авангард історії і сказати, ми підемо вперед з тим, що взяли ззаду. А це не вийде. Ми не можемо бути народом, який йде вперед з оберненою назад головою. Тому ми зараз відтинаємо від себе, знаєте, як скальпелем, чи не знаю, там чимось, кимось сокирою, просто обрізаємо за собою всі ті хвости, які ми тянемо ще з 91-го року.
Цього року, напевно, з сокирою.
Ну і насправді це не всім під силу зразу це зробити, це не до всіх доходить. Навіщо це зробити дуже різко, не плавно, непослідовно, так недовго. От ми ще в процесі того, я думаю.
Тема тої повномасштабної війни, вона так витала в повітрі ще до лютого. Про це багато говорили і ми в наших студіях. І ну, ти точно про це теж в своїх промовах казав, що воно таке, знаєте, неминуче.
Так, постійно.
Але є щось, що тебе впродовж цього часу боротьби, ось цієї вже 10 місяців, ну, все-таки здивувало? Тобто щось, що було насправді неочікуваним, якісь повороти, можливо, вчинки людей, можливо, вчинки влади української.
Ну, я більше за суспільством спостерігаю, бо для мене кожна влада завжди є об'єкт жорсткої критики, бо я знаю природу українського політикуму, він унеможливлює хорошість влади. Тому можна вдавати, можна робити закоси під цей націонал-патріотизм, деколи вдало, деколи частково щиро, але все одно твої руці, якщо ти український політик, всі 10 пальчиків намазані чимось липким, і до всього, до чого ти доторкаєшся, особливо до бюджету, все тут і цей. Тому і мене більше суспільство цікавить, і, власне, в частині суспільства я переживав цього року, можу сказати, кілька моментів якогось навіть катарсису. Я не міг подумати, що в моїй країні є аж стільки людей, для яких непоказною є взагалі ось вся словесна риторика про Україну.
Я завжди це сприймав за якусь таку данину краснослівству, краснослужству, бо це добре звучить.
Ну, вийшов на трибуну, говориш, зійшов з трибуни і забув.
Так, але я навіть, власне, навіть не про політиків, а про простих людей. І, власне, вони, мені здається, якраз розкрили, що не обов'язково, щоб кількісно більше було якогось м'яса чи жижі, яка типу, а що? Ой, а вони прокинулися тільки 24 лютого, а що вони робили 23-го, шашлики смажили? Не знаю, що вони робили. Ну, от я навіть не до них, а, власне, я просто щасливий, що я на свої очі бачу оцей намолений кістяк українського, якого, можливо, кількісно є менше, бо ну, суспільство травмоване, пострадянське, там то не в новорічну ніч про то говорити. Але є якраз отой кістяк, який просто все витягне. І то в пропорції до організму, до тіла його завжди кількісно менше, але на ньому наростає ото все м'ясо. І воно є, і я то побачив. І це є моменти громадянського щастя. Для мене ці моменти особливо цінні, бо я по громадянському є дуже нещасна людина в своїй країні, бо я за 30 років не бачив нічого, що мене може зробити щасливим отак абсолютно.
Угу.
Завжди то не то, то не то, і в тому живеш. А тут я побачив такий момент глибокого катарсису, коли ну стільки людей проявили в собі те українське, яке воно в них навіть не говорило 30 років, летаргійно мовчало. Це дорого коштує, ціна дорога, але це фантастично насправді.
Мені ще, знаєте, що хочеться, щоб люди зберегли в собі оце відчуття, яке було впродовж цього року, що все-таки ми як народ, ми як українці диктуємо владі, якою вона має бути. Вони мають відповідати на наш запит. Тобто вони все-таки реагували, вони вчасно ловили ось цю хвилю людей, тому що ті люди, які знову ж таки виходили в Херсоні напроти танків з руками голими, і ми просто дивилися ці кадри і не розуміли, як таке взагалі можливо. І так, хочеться це зберегти впродовж наступного нашого життя.
Ну так, якраз цей рік, от, який ми зараз підбиваємо підсумки, вже ми відпускаємо його вже в архіви. Нетлінні то будуть архіви, звичайно. То. Якраз той рік показав, що це перший рік в історії української держави, коли народ за собою повів всіх і вся. Бо завжди ж було навпаки. Завжди навішали локшину, заговорили, забалакали, заманіпулювали, бікбордами пообиралися, серіалами пообиралися, і все, і ти собі Не сидіть там, водіть щедрівки і гаївки, а ми тут будемо займатися чимось своїм. А тут якраз цей рік показав, що ні. Якщо державна влада, якою вона не була до 24 лютого, і тут ми будемо довго говорити, але не будемо. <laughs> Якою вона не була, вона все одно пішла за цим українським трендом, заданим самим суспільством. І насправді це для мене є ота, фактично як підказка і формула, якою має бути українська справа не лише в 23-му, а й взагалі на наступні роки, якраз сильнішою. Бо все потягнеться за ним. Як тільки українець заявляє в повен голос про себе і свої цінності, і свої базові речі, за цим підуть навіть ті, хто ще до 24-го того не дуже відчував, на себе дуже не прикладав. І навіть якщо він буде вдавати цей хтось, навіть якщо він буде просто примикати до того тренду, який не ним створений і не ним заданий, він примкне до цього тренду. А значить, нашого буде більше. І в такий спосіб ця українська заразність, це формула виживання українського, воно має бути таким заразним, щоб навіть вже кончена какая разниця, от просто яка вже така, яка зовсім ніколи про себе там не знала, нічого собі не запитувала, щоб навіть вона примкнула. І, власне, цей прорив вже відбувся, і він дуже надихає. Це така формула, це така вказівка, значить, не щоб не розслаблялись, так і продовжувати, щоб нікому не було розслаблено. Це правильна формула і абсолютно переможна.
Ну, ви насправді на моє наступне питання, можна сказати, для уважного слухача відповіли, але я так хочу фіналізувати. Якби в Остапа Дроздова, от просто зараз, цю новорічну ніч, була опція викреслити 2022 рік з життя держави, України, ви б цього не зробили, я думаю.
Тут
Я розумію, що тут є провокаційність певна, але...
два в одному, бо для мене, я сам собі сказав, що для мене 22-го року, напевно, не буде особисто для мене.
Цікаве питання.
Я так пожив в 21-му, перейшов в 22-й, він просто буде безперервно тягнутися. Мені здається, тут навіть не був місяць лютий, це був такий рік лютий. Ми прожили в лютому році, фактично. Я навіть не можу якось проструктуризувати цей рік за порами року і навіть за місяцями. От просто воно, це якийсь суцільний лютий. І він може бути як з спекою, так і з холодригою, але він є лютий в частині всього того, що кипить тобі. Тому цей рік він якось навіть не календарний, він до календарів не прив'язується, він якийсь просто як стан.
Я би хотів, щоб оцей стан все ж таки не згубити, щоб воно все одно буде затуплюватися. Це природа хвиль відкатних, прикатних, але не згубити той надрив, який тримав висоту цього року. Бо її згубити можна завжди. Це сам час понижує. А ми маємо все ж таки, поки ще ми притомні і розуміємо, що навіть ще нічого по великому рахунку і не почалось взагалі, що стосується пробудження українства, утвердження українства. Це просто ми лише от на нульових стартових позиціях, то розслаблятися рано. І я оцей надрив деколи, знаєте, треба пронести його, проберегти, знаєте, як бедуїни в пустелі несуть обережно ту керамічну, той дзбан керамічний з водою на голові несуть, щоб не розхлюпати. Ми як той вифлеємський вогонь в тій яскині маємо так от пронести на цей надрив, який тебе зобов'язує до багато дечого, мотивує, який тобі деколи так каже но-но-но. Ну, ось цей момент, мені здається, є зараз найважливіший. Ну і оце слово, так.
Я тому в цьому...
Терпець. Терпець тебе шліфує. Люди добрі. Один раз в житті можна повірити цій приказці, бо воно насправді шліфує. Коли ти свідомо погоджуєшся на щось, на що ти погоджуєшся во ім'я вищої мети, воно тебе робить вищим. І це прекрасна наука, ну, цього року, зокрема.
Дякуємо, Остапе, за ті прекрасні слова. Поговорити, сподіваюся, нам буде ще про що і коли.
Так, так.
А сьогодні ми зібралися ще співати. Якою буде наступна композиція?
Я не знаю, може, ні, то не так, Наталко, я не знаю, може ви не збиралися співати.
Ще як збиралися.
А що ви співали? Що сьогодні ви співали?
Ви перші співаєте, а ми потім побачимо, що ще буде. Будуть ще виконавці.
А, ясно.
Ми співати з Віталіком, ну, напевно, що не будемо. Але до наступного року подумаємо, натхнемося.
Як то? А як то? Старий рік минає, новий наступає.
Є, новий наступає.
На як ж все вони
<laughs>
Остап, а от ще одне запитання.
вміють.
От перед тим, перед піснею. Ну, я дуже перепрошую, от хочу задати. Я знаю, що ви не є прихильником, скажімо так, в цій протистоянні з Російською Федерацією цих швидких рішень, які нам часто пророкують з телеекранів. Що можна побажати всім глядачам і на що їх можна налаштувати у 23-му році? Ну, ми ж розуміємо, що всі чекають в новому році нового щастя, чогось нового. Але я хочу по-іншому задати запитання. Що би ви побажали людям, щоб вони не розчарувалися від 23-го року?
А що, у вас вже зразу такі, типу, з під'їздом такі підозри, що таки буде то розшарування? Я так зрозумів, що щось таке, та?
Ні, ні, ні. В одному з наших ефірів ви сказали про те, що оця війна, це протистояння, ми маємо готуватися до довготривалої. Вона може затихати, і вона не завершиться навіть коли ми вийдемо на кордони
Мілітарно таке. Так.
Угу.
91-го року.
Угу.
Знаєте, просто ми ж розуміємо, що нас дуже часто годували на початку цієї війни, і це було тоді потрібно такими, знаєте, швидкими рішеннями. Ну, ще трошки потерпіть, і все, перемога буде.
Може бути таке, що частина 2023-го буде ще тим лютим.
<laughs> Це не може, це точно так буде. Ну, я принаймні, я взагалі не маю жодних сумнівів. Мені навіть, чесно кажучи, шкода людей, які себе націлили на якесь спринтерство, так, напружитися, типу, рванути, знаєте, на 100-метрівку.
Видихнути і забути.
Там, прилетіли, такі, знаєте, серце вискакує, ну ти прибіг. Не, взагалі-то хтось, йдеться, то китайська мудрість така є, що, чи якась східна, що війна це такий марафон, в якому спринтерську дистанцію лишають на сам кінець.
Угу.
Тобто нам до того спринтерства, коли треба добігти до фінішу, треба регулярно, спокійним диханням, спокійним кроком пропетляти ще добру дистанцію. І, власне, я не є, напевно, в числі добрих мотиваторів, бо від мене, як правило, та і ви, і наша глядацька аудиторія завжди чує багато стріл, багато того, що має попікати, поколювати, трохи збуджувати, вносити нотки дискомфорту. Це все цукрове єлейство, яким там оточили деякі там спікери, які там все 2-3 тижні. Тому мотиватор з мене поганий, але мені здається, що немає взагалі, ну, я не знаю, немає нічого кращого і ліпшого, ніж бути причетним до глобальної світової планетарної історії. От деякі народи один раз виступають в цьому світовому параді. От раз виступили, все здобули, типу, і все, нема потреби. Нас зараз це є наш бенефіс. Це є бенефіс українця, українського. І в це грати, і бути в цьому причетним, і в це заангажовуватися, це ну, якби не лише відповідальність і там якийсь обов'язок, це, власне, є задоволення. Навіть як би це не парадоксально звучало. Тому я до цього підходжу якось так, і я цим надихаюся. Якщо ці слова когось ще теж надихнуть, то, звичайно, я теж буду щасливий і радий.
Це крута мотивація. Але просимо до мікрофону.
Запрошуємо до мікрофону.
Ви дивитеся нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» проекту, на телеканалі НТА. Просимо вас підписатися на наш YouTube канал. Підписуйтесь також і на Остапа Дроздова. Я думаю, він собі це відео теж запостить, якщо виступ вдасться. А ми на це дуже сподіваємося. Також напишіть нам в коментарях, звідки ви нас дивитеся, як проходить цей ваш вечір. Чи святкуєте, чи зібралися з родинами, чи відзначаєте, які у вас очікування від 2023-го. І будьте з нами, попереду багато цікавого і музичного.
Хоч ти отруюєш і спалюєш мене, ні, ні, я не шкодую. Хоч я прийшов до тебе через сотні не, ні, ні, не шкодую. Що ти мене не можеш в себе закохати, що я навчився не терпіти, а літати. Ти моє все скажи, а хто для тебе я? Не я, не я. Ні, ні, я не шкодую. Для втечі човен не майструю, мій краю. Від понеділка до неділі одні надії, одні надії. Хоч ти в життя моє вриваєшся вогнем, ні, ні, я не шкодую. Хоч я не стану для усіх поводирем, ні, ні, не шкодую. Що ти у снах моїх відсутній, рідний краю, що я тривожуся за тим, чого не маю, за те, що в мене є мій мовчазний глядач. Пробач, ох, пробач. Ні, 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 я не шкодую. Своє життя в тобі будую, мій краю, бо тільки тут стаю крилатим і за любов свою розп'ятим. За те, що я не розчиняюся в тобі. Ні, ні, не шкодую. За те, що молодість минає на війні. Ні, Ні, не шкодую, що ти смієшся навіть там, де сто печалей, що ти для віри закриваєш всі причали, за те, що я обрав колючість власних слів, без снів, ой, без снів, ні, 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 я не шкодую. Своє життя тобі дарую, мій краю, бо тільки ти мене тримаєш своїм неспокоєм караєш. О, ні, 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 я не шкодую. Шаную, дякую, святкую за те, що ти є моїм краєм, що ти є моїм пеклом і моїм раєм, бо ти є моїм пеклом, бо ти є моїм раєм, бо ти є.